Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні продовжую вправи для кубиків на животі. Буду піднімати ноги, бо минулого разу робив то на підлозі і потрохи буду чергувати. Ніяких не відбулося крепатур, тобто, в принципі, більш-менш ці вправи на підлозі нормальні, якщо не дуже сильно активно і багато їх робити. Потрошки починати. Можливо, з часом буде краще. Ну, звичайно, що все болить, хрипить, ламає, але бо якщо ти не рухаєшся роками, то, звісно, то таке буде. Тож потроху треба починати. Якщо ви почнете займатися і щось робити з пресом, то кожен день потрохи-потрохи і воно піде. Буде добре. З часом не помічаєш, як можеш вже й рухатися і ногами, і руками, і ти нібито вчора ще не вмів, а сьогодні вже краще і краще. Так що то все має значення. Отже, поїхали. А якось від стану залежить. От сьогодні роблю і так важко якось капець. А буває, чук-чук-чук, можна і 100 разів зробити. І не відчуваєш взагалі навантаження. Це єдине, що на спині. Оце. Я так і не розумію, що його прибирає, бо мені здається, воно не змінюється взагалі. Та хоча і тут теж воно не змінюється взагалі. Поки що. Поки що. Але я, як і багато людей, хочу зробити все за тиждень, а бажано за 3 дні, але вже зрозуміло, що так це не буває. Ну, без якихось супердієти навантажень неможливо. Ну, може, якщо собі вколоти якийсь там, не знаю, гідропірід, 5 кубів, то воно саме втягнеться все, але потім невідомо які наслідки. Так що йдемо природнім шляхом, те, що може кожен зробити.
О, на ноги дає. Так. Ну, цей цикл я зробив. До речі, де не дивився, всюди пишуть 3 підходи по 20 разів. Ну, тобто 3 підходи по 20 разів зробили. Все. Достатньо. Я так розумію, що більше нема сенсу, бо ти тільки будеш забивати м'язи, буде все боліти, тягнути, а різниці немає. Я так розумію, що тут саме в послідовності. Кожен день потрошки-потрошки. Кожен день, кожен день, кожен день. І воно, ну, навіть якісь маленькі рухи, вони призведуть до результатів. А якщо гилити цілими днями, то нічого гарного не буде. І ефект все одно так не прийде. Ну, я так думаю, можливо, я і помиляюся, невідомо. Але я так роблю, бо як роблю. Мені кінцевий результат треба, а це все там якісь нюанси. Нафіг.
Ой, ноги, ноги, ноги. Ні. О, ноги болять, тут нічого не відбувається. Ні, ну хоча трошки починає пітнішити. І позаду, і попереду. Я так, ну, розумію, що там якийсь трохи жир той топиться. Трошки є. Бо холодніше. Оця частина холодніше. Оце холодніше. І тут оце прямо відчувається, як ніби мерзне аж. Воно мокре і одразу ніби мерзне. То кажуть, що якщо пітніше, то добре це. Значить, що щось там працює якась м'язова. Ну, м'язи працюють. Фух, так, третій підхід. Так, цю вправу все. Теж 3 по 20. 20 взагалі по 10 на кожну ногу. Таким чином роблю. Можливо, треба по 20 на кожну, тобто 40, але ж ніхто не пише. Це різні пінтерести, тіктоки. Хто знає, пишуть просто 3 на 20, там 4 на 15, 2 на 10. Що 2 на 10, невідомо. Я собі так сам придумав і так роблю, не знаю. Можливо, взагалі неправильно все роблю. Я роблю це не як інструкцію, я не розуміюся на тому, я просто хочу трошки змінити структуру і все. А як воно насправді невідомо. Може, мені хтось напише в коментах, що це херня, чувак, ну взагалі не те. Ти б вже давно був би з такими кубами, аби робив по-іншому. Ну, але наразі роблю, як зрозумів. Вже третя вправа. Це отаким чином я спробую. Хоча щось я дивлюсь, у мене і ноги не згибаються. Ладно. Як є.
<laughs> Перший раз роблю її саме правильно, бо минулого разу я за спиною щось робив. Не так зрозумів. А можливо, так теж роблять, не знаю. І ще отак ніби роблять. Типу, отак от. А є отак от. Ну, не знаю. Це я бачу, всі роблять. От як я ж тільки робив, то більшість людей так роблять. Я так розумію, що якісь м'язи тягнуться. Оці, мабуть, щось. Ну, теоретично. На ноги дає, знову ж таки, по-іншому. В колінах. Відчуття дивне, як типу вигинається воно якось. Ой, все. Ні, більше не зможу. Цю вправу сраку сьогодні вже не буду. О! Болить. Страшне болить все. Ні, на потім. Іншого разу буду. Поступово, може, вийду на ті 3 по 20, поки достатньо. Що на сьогодні все. Вже спікся. До зустрічі в нових відео. Па-па.